Привіт, наші любі! Доброго-доброго всім ранку! Ми раді вас вітати, чекаємо дуже-дуже на всіх вас. Приєднуйтеся, активуйте свої камери. Хочу подивитися, який у всіх настрій. У мене настрій причудовий. Бажаю, щоб у вас був такий самий суперовий. Єгор, бачу, в тебе круто все з настроєм, це супер. Дім, а в тебе? Все добре? Ні, треба позайматися, мабуть, так? А потім буде трішечки краще. Ну що ж, я рада, що ви приєдналися. А у нас сьогодні буде все дуже активно, тому що з паном Денисом не активно не буває. Тому е, тримайтеся, що я хочу вам сказати, а після руханки скажете, як ви себе почуваєте. Гарного всім настрою, гарного заняття. Починаємо.
Дітки, доброго ранку. Радий сьогодні вас бачити на нашому тренуванні. Всім привіт-привіт. Бачу, бачу ваші ручки. Е, сьогодні ми з вами будемо працювати над верхньою частиною нашого тіла. Е, на прошлому тренуванні ми з вами попрацювали на ноги. Я бачу ваші коментарі, що десь, можливо, було трошечки важко. Тому ми сьогодні попрацюємо з нашим е, середнім, середнім тіла і верхнім плечовим поясом. З чого ми, ми сьогодні з вами почнемо? Починаємо з голови, після е, спускатися нижче і розм'яти всі м'язи. Після цього у нас буде е, активна фаза нашого тренування, де ми вже активно з вами попрацюємо. Перша вправа, з якої ми почнемо, це буде кругові оберти головою. Е, починаємо з рук, ставимо їх на плечі і робимо кругові оберти головою. П'ять разів в одному напрямку, потім зупиняємось і п'ять разів робимо протилежно. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились і в зворотньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер також, не відпускаючи руки, робимо наклін вліво, посередині і вправо. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер ті ж самі наклін, тільки вперед та назад. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири. Молодці. Одразу переходимо до рук і робимо кругові оберти плечима. Поїхали. П'ять разів вперед, п'ять разів назад. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились в зворотньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер виставляємо руки в сторони. І знову ті ж самі оберти. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Зупинились в зворотньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Знову в зворотньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились і вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер одну руку закидаємо догори, одна у нас залишається внизу. І робимо ривкові рухи за спину. Поїхали. Один, два, три, чотири. Поміняли руку. Один, два, три, чотири. Знову поміняли. Один, два, три, чотири. Знову поміняли. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер ривкові рухи будемо робити перед собою. Розвертати наш корпус наліво і направо. І будемо робити е, також ривкові рухи вже в сторону. Поїхали. Один, два, в сторону, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Знову один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Ще одне, одне коло зробимо з вами. Один, два, три, чотири. Знову посередині один, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо, переходимо до іншої вправи. Будемо робити з вами замочок. Е, як ми його будемо робити? Одна рука йде за голову зверху. Тобто ось таким чином. А інша знизу. Робимо е, так, щоб наші руки зустрілися. Фіксуємо себе в такому положенні і утримуємо сім секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тепер відпускаємо, міняємо руки і вже іншою рукою. Молодці, молодці. Зразу зрозуміли. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Дуже добре. Тепер руки складаємо ось такий замок перед собою в пальцях і робимо кругові оберти нашими руками. При цьому лікті не рухаються, рухаються тільки наші ладоні. Поїхали. Також працюємо з вами десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Швидше, швидше, швидше. Вісім. Ось, добре. Давайте ще п'ять секунд. Один. Швидше, швидше. Два, три, чотири, п'ять. Молодці, дуже добре. Наступна вправа, яку ми будемо з вами робити, ставимо руки на ширині наших плеч, руки на пояс і починаємо робити кругові оберти. Поїхали. Один, два, три, чотири. Молодці, дуже добре прогинаємось. П'ять. Зупиняємось і в наступному. Один. В зворотньому напрямку. Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер те ж саме, що ми робили з головою. Наклін. Вліво, посередині, вправо. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер вперед, посередині повертаємось і відхиляємось назад. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер розім'ємо трішечки наші ноги. Фіксуємо себе на одній нозі. Піднімаємо коліно, розвертаємо і повертаємо на своє початкове положення. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножку. Тепер фіксуємо себе на лівій і правою робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступна вправа теж зв'язана з ногами. Беремо ногу ззаду, притягуємо її до наших сідниць і отримуємо себе. Поїхали. Один, два, три, чотири. Намагаємось не стрибати. П'ять, шість, сім. Молодці. Поміняли ножку. Взяли іншу. Зафіксували. Молодці. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Відпускаємо. Тепер беремо спереді за коліно. Також притягуємо до себе. Нога, на якій ми стоїмо, повинна бути у вас рівна. Тобто не згинатися ні в якому разі. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Дуже добре. Тепер наступна вправа, остання на розминку, на розтяжку. Ми ставимо наші ноги на носки. Почнемо ми з лівої ноги і робимо кругові оберти гомілкою. Ось таким чином. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли ножки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер ми переходимо до активної фази нашого тренування. Нам повинні, ми з вами повинні сісти на підлогу. Давайте я почекаю, поки ви приготуєте, налаштуєте камеру так, щоб я вас бачив. Давайте декілька секунд я вам даю на це. Швиденько ми з вами робимо. Так, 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 бачу, вже деякі дітки підготувались. Молодці. Добре. Е, перше, з якої ми почнемо, це буде е, дотягування до носків. Але ви розділяєте свої ноги на дві частини. Перша частина – це йде у вас до колін, а наступна вже від колін до, е, так би мовити, ступні. Що ви робите? Перше, що ви робите, ви лягаєте на спину повністю. Перше вправо ви піднімаєтесь до середини, до колін. І е, як я буду лічити, ви зрозумієте, ви вже дотягуєтесь до носків. Як ми з вами робимо? Подивіться. Один, два, до колін, три, чотири, до носків. І після цього знову лягаємо. Поїхали. Починаємо. Один, два, до колін піднялись, три, чотири, дотягнулись до носків. І знову лягаємо. Один, два, три, чотири, лягаємо. Один, два, три, чотири. Знову відпустили себе. Один, два, до колін. Три, чотири, дотягнули. Знову один, два, три, чотири. Лягаємо. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа, яку ми будемо робити. Е, ножки у нас залишаються в такому ж положенні. Ми будемо з вами піднімати і е, працювати на е, роль наших ніг. Що ми з вами будемо робити? Ви себе фіксуєте на руках ззаду і піднімаєте ногу якомога вище, вперед. При цьому коліно ви не згибаєте, воно у вас повинно бути рівне. Починаємо з правої. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступна ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <coughs> Молодці. Тепер лягаємо з вами на бік. Ось таким чином, як я.
Тепер буде, будемо робити з вами теж такі ж підйоми, тільки вже в сторону. При цьому дивіться, ми не кидаємо свою ногу на іншу. Тобто ми її трішечки опускаємо, і е, коли вона майже торкається до другої ножки, ми її маємо знову піднімати вверх. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Якомога вище ми намагаємося закинути ножку. Сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять разів ми робимо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці, міняємо ножку. Перекладаємо себе на інший бік. Приготувались. Також само п'ятнадцять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Е, як вам і обіцяв, зараз ми будемо з вами працювати на е, середню частину нашого тіла, а саме на е, м'язи живота. Що ми з вами будемо робити? Ваша задача зараз, подивіться уважно, ви лягаєте на підлогу, при цьому е, якомога ширше розкидати свої ноги, також руки. Тобто ви лягаєте такого ангела. От також само ви маєте лягти і тут. При цьому по моїй команді ми будемо з вами збирати всі наші е, кінечності в одну точку. Тобто ми з вами будемо робити ось таку вправу. Приготувалися. Лягаємо повністю на підлогу, якомога ширше відкидаємо руки і ноги. І поїхали. Один. Стягнули, відпустили. Два. Знову розслабили. Три. Відпустили. Чотири. Знову відпустили себе. П'ять. Молодці. Шість. Ще три рази. Вісім. Дев'ять. І останні. Дев'ять. Молодці. Наступна вправа, одразу до неї перейдемо. Що ви будете робити? Е, ноги ви ставите от в такому положенні, як я, трішечки згибаєте їх в колінах. І ваша задача зараз, ми будемо з вами робити кругові оберти нашим тазом. Як це робиться? Дивіться ось в такому плані. Ви себе фіксуєте ось в такому положенні і Розвертаєте свій таз. Ось як це виглядає спереду. Тобто ви намагаєтесь якомога більше розвернути себе. При цьому коліна ви не згибаєте, вони не рухаються у вас. Приготувались. Працюємо з вами п'ятнадцять секунд. Поїхали. Один, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Працюємо, працюємо, працюємо. Дев'ять, десять, ще п'ять секунд. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І остання секундочка. П'ятнадцять. Молодці. Тепер з вами ми підводимось з підлоги. Підводимось, підводимось, налаштовуйте камери, щоб знову було вас добре бачити. Молодці. Тепер будемо переходити до, до заключної фази нашого тренування. Це буде активний біг, деякі, деякі його різновиди. Почнемо ми з нашого класичного. Це піднімання колін до ось такого рівня. Тобто майже до груди. Я з вами почну робити три секунди. Після цього я зупинюсь, а ви продовжуєте. Я буду дивитися, як ви виконуєте дану вправу. Працюємо з вами п'ятнадцять секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири. Працюємо. П'ять. Вище, вище ноги. Шість. Працюємо, працюємо. Сім, вісім. Руки перед собою. Намагаємось дістати до них. Дев'ять, десять. Швидше, швидше. Беремо швидший темп. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ось, молодці. Зупиняємось. Робимо невеличку паузу п'ять секунд. І після цього я показую, будемо робити інший різновид, будемо закидувати вже п'яте до сідниці. Також я з вами починаю, роблю, роблю декілька секунд, зупиняюся, ви продовжуєте. Приготувались. Ще три секундочки віддихаємо, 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 почекайте. Давайте. Приготувались. Поїхали. Один, два, три. Швидше темп можна взяти. Чотири, п'ять. Продовжуйте. Шість, сім. Продовжуйте, продовжуйте. Вісім, дев'ять, десять. Швидше, швидше. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і останні п'ятнадцять. Молодці, знову беремо собі паузу декілька секунд. Наступний різновид бігу ми будемо з вами намагатися ось таким чином підняти ногу всередині і дістати до них. Причому, щоб вам було вдобніше, коли ви робите біг е, з підніманням коліна, ви витягуєте руки вперед і намагаєтеся як дві ваші цілі до них дістати. Так і ззаду ви ставите руки на сідниці, щоб е, не було боляче, і також намагаєтесь дістати. Тут така ж сама історія. Намагайтесь дістати до своїх ладоней. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири. Продовжуємо, продовжуємо. П'ять. Швидше, швидше темп беремо. Шість, сім, вісім. Вже половина пройшла. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Зупиняємось. Знову беремо невеличку паузу. І останній наш різновид, який ми будемо з вами робити, це ми будемо намагатися дістати п'ятами до наших ладоней, але вже збоку. Тобто ось таким чином. Будемо максимально розгортати своє, е, свої ніжки і будемо намагатися також дістати, влучити по двом нашим цілям. Приготувались. Останнє, остання вправа вже на сьогодні. Також так, ми повинні з вами її зробити най, найкраще за все. Тобто ми беремо високий темп і намагаємось якомога старанніше. Приготувались. Поїхали. Один, два, швидше, швидше, три, чотири, п'ять. Працюємо, працюємо, працюємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заряджаємось на весь день. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. Все, стоп. Зупиняємось. Підходимо до своїх камер, щоб я всіх вас міг побачити. Все, бачу, що всі вже готові. Е, дітки, хочу вам сказати велике дякую. Ви дуже великі молодці. Те, що я бачу, що ви дуже старанно відноситесь до е, абсолютно кожного уроку. Це не, не беремо, так би мовити, тільки наше з вами тренування, але й всі інші. Я дуже радий, що ви до нас заходите, що ви з нами працюєте, і будемо намагатись для вас кожного року робити ще краще. Тож до нових зустрічей і всього, всього
Пан Денис, ми вас поки що не відпускаємо, тому що в нас у Ніколаса є питання. Ніколас, привіт, що ти хотів запитати?
Я хочу, знаєте, що сказати?
Що, сонечко?
Дякую за заняття.
І тобі дякуємо, що ти так рано прокинувся і до нас приєднався. Так, ем, хто ще хоче щось нас запитати у пана Дениса? Софієчка, тримай руку. Софія, привіт.
Мені дуже сподобалось. А я коли, ну, коли ще я не ходила в школу, я ходила в якийсь клуб, і там ми також той рух, коли до сідниць ногами діставали.
Ага, в тебе була знайома сьогодні вправа. Супер. Пан Денис постарався і спеціально для тебе підібрав таку вправу, щоб тобі було приємно. <laughs> Добре, сонечко, ми раді, що ти теж приєдналася. А руханка у нас кожного ранку, тому чекаємо на всіх. Так, у нас ще ручка у Анастасії, під ніком Анастасії у нас гарний хлопчик. Привіт, як твоє ім'я?
Е, Моє ім'я Святозар, і, і мені дуже сподобалось заняття. А ще я дуже люблю займатися.
Супер, Святозар.
А ще, а ще у мене є дві мапи і один голос, і меч.
Та ти взагалі крутий. <laughs> Круто. Так, ну що, я бачу, у всіх дуже крутий настрій після заняття. Я дуже рада цьому. Дякуємо пану Денису. Маю надію, що ви слідкуєте за розкладом і будете приєднуватися на всі заняття не тільки до пана Дениса, а в нас сьогодні ще дуже всього багато цікавого. Отже, гарного всім дня і до наступних зустрічей.